Підкаст «Жити здорово» з лікаркою Майєю. Тут ми поговоримо про здоров'я та все, що пов'язано з ним. Від педіатрії, сімейної медицини та алергології до краси та косметології.
Привіт! Мене звати Руселевич Майя. Я лікар-педіатр, алерголог і я сертифікований Healthy Lifestyle лікар.
І знаю все про ваше здоров'я та здоров'я ваших дітей. Як прийти до здорового способу життя та зберегти свій організм в ідеальній формі, як правильно харчуватися, як любити себе та жити здорово.
Дуже часто я чую питання: лікарка Майя, які треба здати аналізи для того, щоб перевірити наш імунітет? Давайте розбиратися. У нас існує імунограма, але просто так її здавати нам не треба, тому що якщо ви її будете здавати сьогодні, завтра, післязавтра і у трьох різних лабораторіях, є вірогідність, що ви отримаєте різні результати, тому що в імунограмі дуже багато різних показників. Там є і клітинний, і гуморальний імунітет, там є всі антитіла, кілери, макрофаги. Він нам не потрібен просто так для скринінг. Тобто, якщо нам треба виключити спадковий ангіонабряк, да, і ми знаємо, що у нас з'являються якісь набряки, і лікар призначить імунограму для того, щоб перевірити, наприклад, систему комплементу. Або якщо нам треба виключити серйозне алергічне захворювання і призначити анти-ІгЕ-терапію, нам треба подивитися рівень загального імуноглобуліну І. А якщо нам треба виключити первинний імунодефіцит, про те, що ми казали, постійно рецидивуючі серйозні бактеріальні інфекції, нам треба подивитися загальний імуноглобулін G. Якщо ми часто маємо проблеми і захворювання слизових оболонок, нам треба перевірити секреторний імуноглобулін A, який відповідає за селективний імунодефіцит імуноглобуліну A. І таких нюансів дуже багато. Колись нам треба провірити співвідношення Т-хелперів, і нам треба подивитися циркулюючі імунні комплекси. І це дуже складна реакція, це дуже складний аналіз. Тому імунограму призначає фахівець, коли він знає, що він хоче в цій імунограмі подивитися. А от основний наш показник – це загальний аналіз крові, тому що нам потрібно дивитися рівень лейкоцитів. Тобто це головні наші клітини, і якщо ми бачимо, що лейкоцити сильно підвищені, наприклад, у дітей більше 15 тисяч, да, у нас є норми за віком.
Звісно, що це буде свідчити про велику вірогідність бактеріальної інфекції, але не 100%. Ми дивимось далі, нам треба дивитися саму формулу. І в формулі ми дивимось на кількість нейтрофілів. Але для нас важливо також мати коефіцієнт нейтрофільний, тобто співвідношення сегмента ядерних нейтрофілів до паличкоядерних. І оце співвідношення повинно бути 10 до 1. Якщо ми в загальному аналізі крові бачимо підвищення паличкоядерних нейтрофілів, це може свідчити на фоні високих лейкоцитів, що це бактеріальна інфекція. Але я вам нагадаю, що по аналізу крові, якщо в нас нема скарг, ми не виставляємо діагноз. Це додатковий метод для постановки діагнозу і призначення лікування. Якщо ми бачимо зниження лейкоцитів, це може свідчити про вірусну інфекцію, але в нас ще існують і онкологічні захворювання. Нам треба подивитися на лімфоцити. Якщо лімфоцити підвищені, вірогідність вірусної інфекції. Якщо у нас підвищені моноцити, теж вірогідність вірусної інфекції. Якщо у нас підвищені еозинофіли, вірогідність алергічного якогось процесу, гельмінтної інвазії. Але еозинофіли можуть також бути підвищені, якщо у нас є вірус в організмі. Тому, якщо ми побачили тільки один показник, це не каже, що в нас ще є проблема. Це увага лікаря для того, щоб проаналізувати ваші скарги, стан і додатково подивитися на аналізи. І звісно, що окрім загального аналізу крові та імунограми за необхідністю, в нас ще є додаткові аналізи. Наприклад, це реактивний білок. Він нам дуже допомагає подивитися, чи є запальний процес, бактеріальний процес. І якщо ми бачимо зміни в загальному аналізі крові, то у нас підвищені лейкоцити, підвищені нейтрофіли, і у нас великий С-реактивний білок, і ми маємо температуру, і ми маємо скарги, звісно, що буде призначена антибактеріальна терапія. Іноді нам треба додатково виключити аутоімунні процеси, ми призначаємо антинуклеарні антитіла. Іноді нам треба подивитися наявність інфекції, ми робимо ПЛР на різні збудники або перевіряємо рівень антитіл. Іноді нам треба подивитися, як працює імунітет і який рівень вітаміну Д у нас в організмі. Тому що якщо у нас є дефіцит або недостатність цього важливого вітаміну, у нас в організмі не буде правильна імуновідповідь. Ми будемо часто хворіти, ми будемо мати інші захворювання.
А якщо в нас є в загальному аналізі крові анемія, знижений гемоглобін, знижений еритроцитарний індекси, нам ще додатково треба подивитися ферритин і перевірити, чи є анемія або латентний дефіцит заліза. Все це про імунітет. Тому ми починаємо з лікаря, анамнез, скарги, об'єктивні дані, загальний аналіз крові, і якщо нам вже потрібно, то додатково ми вибираємо аналізи з нашого великого списку, і це все про імунітет.